Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, дванадцяте квітня дві тисячі шістнадцятий рік. Чвертьфінал, матч відповідь. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймає Вольфсбург три нуль. Мадридський Реал перемагає. Хет-трик Кріштіану Роналду приносить мадридському Реалу перемогу. От давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири три три, стартова розстановка Реал Мадрида. Зінедін Зідан, головний тренер команди, Кейлор Навас у воротах, пара центральних захисників. Пепе, Серхіо Рамос, Марсело, Дані Карвахаль по флангах, Каземіро, Тоні Крос, Лука Модріч, трійка півзахисників, Карім Бензема, Гарет Бейл та Кріштіано Роналду у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Хекінг, головний тренер Вольфсбурга, чотири два три один, стартова розстановка у німецької команди. Е, Беналі у воротах, Налдо, Данте, пара центральних захисників, Родрігес, Вієрінья по флангах, Гілавогі, Густаво. Центральні опорні півзахисники, Арнольд, центральний атакувальний півзахисник, Енріке, Дракслер по флангах та Шюрлі у нападі. Це стартова розстановка Вольфсбурга. Тепер давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, у першому матчі Вольфсбург на Volkswagen Арені. Команда з рахунком два нуль обіграла Реал із доволі таки комфортною перевагою. Команда приїхала на Сантьяго Бернабеу. Загальний рахунок по сумі двох матчів у протистояння нуль два. І мадридський Реал дуже активна команда Карла Анчелотті. Перепрошую, друзі, команда Зінедіна Зідана. Дуже активна команда Зінедіна Зідана даний матч розпочинає. Мадрид заволодів територіальною перевагою. Більше Реал був на м'ячі. І ось вона, п'ятнадцята хвилина матчу. Реал проводить хорошу атаку. В принципі, до п'ятнадцятої хвилини було більш так боротьби, обидві команди так пристосовувалися одна до одної, але ось вона, п'ятнадцята хвилина матчу. Реал проводить хорошу атаку. Якщо не помиляюся, то виконує простильну передачу. Друзі, ось чесним словом кажу, я можу помилятися. Дані Карвахаль з правого флангу Дані виконує простір, рикошет від захисника Вольфсбурга, між до Роналду, удар, гол! Кріштіану Роналду, один нуль. Реал Мадрид забиває гол, п'ятнадцятий гол матчу, один два! один два! По сумі двох матчів протистояння Реал Мадрид повертається в гру, цей м'яч і справді просто надихнув команду Зінедіна Зідана. Реал після цього забитого м'яча команда просто ловить якийсь просто неймовірний кураж. Ну і трибуни Сантьяго Бернабеу понесли команду вперед. шістнадцятий матч, Реал продовжує атакувати позиційно.
Перепрошую, друзі, сімнадцята хвилина матчу, знову Дані Карвахаль, знову Дані! Знову на правому фланзі Дані Карвахаль, Дані Карвахаль, подача небезпечно! І футболісти Вольфсбурга вибивають м'яч на кутовий, кутовий заробила мадридська команда з лівого флангу, тисне Реал, тисне Реал, Тоні Крос подає кутовий з лівого флангу, Тоні! Виконує подачу до штрафного майданчика Роналду, гол! Гол! Кріштіану Роналду! два два! два два! Реал Мадрид же відігрується к сімнадцятій хвилині за сумою двохматчевого протистояння. Дубль! Оформляє Кріштіану. Буквально за дві хвилини мадридський гранд переламлює матч з ніг на голову. І Реал після того, як зробив рахунок якраз два нуль, да, і якраз коли рахунок став сумою двохматчевого протистояння два два, то Реал е- контролював цей матч, е- справді. Тиснула команда Зінедіна Зідана, продовжувала атакувати, продовжувала створювати моменти, але Вольфсбург у захисті команда не відсиджувалася і, в принципі, також були такі відрізки, коли і німецька команда також створювала доволі таки непогані, справді, проблеми для суперника. Ось, пригадується, непоганий був дальній удар у Вольфсбурга на тридцять четвертій матчу. Гарматний удар! І на місці Кейлор Навас переводить м'яч на кутовий. Геніальний просто реакція від, від е, Кейлора Наваса. Кейлор Навас переводить м'яч на кутовий. Да, просто неймовірний, просто неймовірний гарматний постріл. У Вольфсбурга це гарматний постріл, якщо я не помиляюсь, наносив Гілавогі. Але на місці Кейлор Навас. Реал намагався створити моменти, і у Реалу, в принципі, непогані проходили атаки, але в кінці кінців більше нікому не вдається забити. два нуль. Реал забирає перший тайм відповідно собі, два нуль по сумі двох матчів у протистояння, рахунок два два. Рафаель Варан, хіси видать Реала на тайм номер два, Каліджурі, Крузе, Дост видать у Вольфсбурга на тайм номер два. Ось, до речі, друзі, у Вольфсбурга буде якраз вимушена заміна на тридцять другій матчі, там Крузе якраз замінить Дракслера. Ось така буде вимушена заміна у німецької команди Вольфсбург. Е, так, ну що ж, тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про другу сорок п'яту хвилинку. Як взагалі там другий тайм у нас е, розвивався. У Реала проходили непогані атаки. Знаєте, але і Вольфсбург також, і німецька команда в захисті не відсиджувалася. В них, в принципі, також непогані проходили атаки. Дуже був активний Шюрлі, справді.
І справді, як лідер команди був дуже-дуже активний, справді, Чорня. Пригадується удар Кріштіану Роналду зі штрафного Кріштіану на п'ятдесят, на п'ятдесят сьомій хвилині матчу. Кріштіану, двадцять дев'ять метрів до воріт було. Кріштіану, удар від Кріштіану Роналду. Його удар блокує стінка, м'яч вилітає на кутовий. Пара небезпечних було ще атаку мадридського Реала. Але і Вольфсбург також непогано команда відповідала своїми нагодами. Тобто, в принципі, плюс-мінус футбол був рівний. То справді, друзі, футбол був плюс-мінус рівний. Да, у Реала була перевага там територіальна, більш там Реал був на м'ячі. Але сказати, що щоб ця перевага якась була прям тотальна, де би не сказав би, в принципі, Вольфсбург. Так, гольових шансів не було, в принципі, рахунок два нуль, по сумі він два два. Е, будь-який один м'яч Вольфсбурга, якщо б Вольфсбург, би, наприклад, якщо б Вольфсбург би забив би, да? Ось якщо б Вольфсбург би забив би хоча б гол, тоді б Реалу потрібно вже було б забивати тоді два. Тому і справді Реал не, не ризикувала команда Зінедіна Зідана, щоб не нарватися на контратаку. Ну і, ну і Вольфсбург, в принципі, не ризикував, тому що, ну, і справді, Реал така команда, яка може скористатися будь-яким абсолютно шансом. Футбол був доволі таки рівний, і будь-який стандарт може вирішити долю цього двохматчевого протистояння. Будь-який шанс може вирішити долю цього матчу. І ось вона, сімдесят п'ята хвилина матчу. Мадридський гранд проводить Реал свою атаку. Реал проводить атаку. Небезпечне момент падіння. І штрафний, штрафний, штрафний удар. Де це зробити мадридському Реалу? Це був, це був, чесно слово, друзі, я не пам'ятаю, хто саме заробив даний штрафний. Ще не помиляюся, то там Тоні Крос. Взагалі то зробив цей штрафний і справді. Ні, не Тоні Крос, перепрошую, Лука Модрич. Лука Модрич зробив штрафний на сімдесят п'ятій хвилині матчу. До воріт десь так приблизно метра так двадцять чотири двадцять три. Позиція дуже ударна. Позиція справді ударна. Ударна позиція. Рахунок два нуль на користь мадридського Реала. За сумою двохматчевого протистояння. Рахунок два два. Кріштіану Роналду встановлює м'яч. Ну, десь, знаєте, метри так двадцять чотири, я так думаю, двадцять чотири двадцять три метри було до воріт. Момент дуже вирішальний. Кріштіану Роналду, сімдесят сьома хвилина матчу. Рахунок за сумою двохматчевого протистояння два два. Сантьяго Бернабеу очікує на удар Кріштіану. Кріштіану. Розбігається Кріштіану! Кріштіану Роналду! Забиває гол на сімдесят сьомій хвилині матчу три нуль! три нуль!
Хет-трик від Кріштіану Роналдо! Неймовірний камбек робить мадридський Реал. Хет-трик Кріштіану, три нуль і три два. До суми двохматчевого протистояння вже мадридський Реал вийшов вперед. Реал був ем, налаштований на перемогу. Реал міг і четвертий забити. Пригадується удар Каріма Бензема на вісімдесят першій хвилині матчу, ну четвертий м'яч Реал не забив. Але все одно інтрига трималася до кінця, тому що один м'яч Вольфсбурга вже їх виводив би тоді би в наступну стадію. Пригадується удар, обвідний удар від Хесе на вісімдесят шостій матчі, коли Хесе отримав м'яч на лівому фланзі. Хесе, Хесе, удар, Хесе, рикошет! І на місці воротар Вольфсбурга. Рятує він, справді рятує він Вольфсбург від пропущеного м'яча. А Вольфсбург намагалася, намагалася команда Німеччини, ну хоча б момент створити. Але Реал надійно команда Зінедіна Зідана захищалася. Дуже надійно команда тримала цей рахунок до кінця. І на цьому суддя дає фінальний свисток. Мадридський Реал обігрує Вольфсбург з рахунком три нуль. І по сумі двох матчів протистояння з рахунком три два. Саме мадридський Реал проходить далі. Неймовірний просто камбек команда Зінедіна Зідана зробила. Ось, до речі, друзі, підсумкова статистика цього матча шістнадцять дев'ять якраз то. Це у нас якраз то статистика ударів по воротах. Тут чомусь немає ударів по площинам. Ну, якщо я не помиляюся, десь так приблизно була перевага у Реала п'ять три. Ну, невеличка перевага п'ять три е, у мадридського Реала. Е, володіння м'ячем складає п'ятдесят дев'ять на сорок один на користь мадридського Реала. п'ятсот сімдесят дві передачі у Мадрида, е, чотириста двадцять одна була передача точно, ну, всього, да, зробили футболісти німецької команди. Е, чотириста двадцять одна передача Вольфсбурга, п'ятсот сімдесят дві у Реала, десять дев'ять у нас порушення правил, один чотири жовті картки, п'ять три офсайди, дванадцять чотири за кутами. Ну, в принципі, якщо підвести такий підсумок цього матча, то, на мою думку, мадридський Реал перемагає по ділу. Неймовірно важкий матч проти Вольфсбурга після поразки нуль два у першому матчі. Звичайно, що інтрига то залишалася. Реал Мадрид, команда з великою історією, команда на Сантьяго Бернабеу грає, але все одно нуль два проти такого Вольфсбурга. Причому Вольфсбург, я вам хочу сказати, у той час там і справді команда просто неймовірно виглядала. На секундочку, да? Наприклад, сезон чотирнадцять п'ятнадцять Вольфсбург завершив на другій позиції. Тобто, уявіть собі, друга позиція проти Вольфсбурга. Це сезон чотирнадцять п'ятнадцять. У сезон п'ятнадцять шістнадцять Вольфсбург там восьма позиція команда посіла. Но все одно, там, ще не помиляюсь, там Баварію е, вдавалося там громити. Ну, я вам хочу сказати, Вольфсбург це така команда, <laughs> Доволі таки сильна була у той час. І відігратися з нуль два, я вам хочу сказати, легко уж точно не було. Але тут виходить Кріштіану, який оформлює хет-трик. Хет-трик! Кріштіану Роналду виводить мадридський гранд в півфінал Ліги Чемпіонів. Ну, а забігаючи наперед, скажу я вам, мої любі друзі, що Мадрид же свого щастя не відпустить і забере титул Ліги Чемпіонів у тому сезоні. Пригадали ми, друзі, цей матч, чвертьфінал, матч відповідь, дванадцяте квітня шістнадцятий рік, Реал Мадрид Вольфсбург, три нуль Мадридський Реал перемагає. Із суми двох матчів протистояння з рахунком три два, далі проходить Мадрид. А я вам, друзі, бажаю добра, щастя в житті, бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливими завжди, всім до побачення, всім до нових зустрічей і будьте щасливими!